Я сьогодні до вас з особливим пляцком, бо він такий уже красивий та смачний, що у мене забракло слів. Як кажуть у Чорнобилі, не буду тягнути кота за роги, тож до роботи. Рекомендую розпочати роботу з підготовки маку. Відважте собі сто двадцять п'ять грамів. Це має бути сухий мелений мак. Або придбайте такий уже готовий, або самостійно порціями змеліть на кавовому млинку чи іншим способом. Долийте двісті тридцять — двісті п'ятдесят мілілітрів води чи молока і перемішайте. Постійно помішуючи на середньому вогні, доведіть суміш до кипіння і проваріть декілька хвилин. Тут має значення не точний час, а той факт, щоб абсолютно уся рідина або увібралася маком, або випарувалася. Подивіться, якщо відгорнути запарений мак ложкою, то на дні не повинно залишитися ані краплинки рідини. Бачите, там навіть ось така злегка підсохла плівочка має утворитися. Це дуже важливо для подальшого приготування коржа. Далі відставте мак, щоб він повністю охолов, а ми перейдемо до приготування кокосової частини коржа. Для цього у яєць відділіть білки від жовтків. Білки помістіть у чашу міксера і відправляйте їх збиватись. Збивайте на середній швидкості до моменту, коли яєчні білки зіб'ються до стану пивної піни. І тільки після цього, не припиняючи збивання, по одній-дві столові ложки поступово починайте досипати сто тридцять грамів дрібного цукру. Як тільки увесь цукор закінчиться, підвищіть швидкість до максимальної і збивайте масу ще приблизно три-чотири хвилини до стійкого пишного стану. Наше завдання, щоб увесь цукор розчинився, а збиті білки добре тримали форму. За один захід всипте сто тридцять грамів білої кокосової стружки середнього помелу і ложкою чи лопаткою круговими рухами знизу вгору, ніби загортаючи стружку всередину білків, доведіть масу до однорідності. Зауважте, що на цьому етапі не бажано користуватися міксером, щоб максимально зберегти повітряність маси. Це теж важливо. Розрівняйте усю масу в чаші і умовно розділіть її на п'ять приблизно рівних частин. Ми із них будемо формувати п'ять смужок вздовж довгої сторони підготовленої форми. До речі, про форму. Сьогодні це буде форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть її дно якісним пергаментом. Бортики форми мають бути висотою чотири-п'ять сантиметрів. Їх не потрібно ні застеляти, ні змащувати нічим. Отже, повернімося до наших баранів, тобто кокосової маси. Викладаючи кокосову масу столовою ложкою, сформуйте п'ять смужок вздовж довшої сторони форми і роблячи між смужками порожні проміжки.
Кокосову масу, яка ще залишиться, уже чайною ложкою маленькими порціями рівномірно викладіть поверх уже сформованих смужок. Подивіться, яка смугаста конструкція у нас має вийти в результаті. Ну що ж, рухаємося далі. У чашу викладіть одне яйце, три яєчні жовтки, що у нас залишилися, сто сорок грамів дрібного цукру, десять грамів ванільного цукру і відправляємо усе збиватись. Тут ми маємо не просто перемішати усе до однорідності, а збивати хоча б п'ять-шість хвилин. Маса має посвітліти, добре насититися пухирцями повітря, а більша частина цукру розчинитися. Подивіться, яку гарну кремову консистенцію має мати правильно збита маса. Якщо намалювати нею вісімку, то вона досить важко розпливається. Просійте сорок грамів борошна і ретельно перемішайте його з чотирма грамами, це не повна чайна ложка, розпушувача. Нагадую, що для того, щоб корж піднімався рівномірно і був дрібнопористим, розпушувач слід добре перемішати з борошном ще до того, як будете вмішувати у тісто, а не сипати усе прямо в тісто. Далі перекладіть охолоджену макову масу до яєчної і вручну, не міксером, перемішайте до однорідності. Всипте підготовлену борошняну суміш і знову усе перемішайте вручну. І на сам кінець влийте сто грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла. Як бачите, це тісто і так виходить достатньо рідким, тому ми і повинні були так ретельно випарувати зайву вологу із маку. Вилийте макове тісто у проміжки між кокосовими смужками, а решту тіста, що залишилося, просто вилийте згори. Легенько розрівняйте лопаткою, стараючись, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки, яку ви знаєте краще. Готовий корж буде дуже ніжним. Під натиском пальців він має злегка пружинити, а якщо проштрикнути його дерев'яною шпажкою, то вона має вийти сухою і без залишків сирого тіста. Друзі, не пошкодуйте мені своїх вподобайок, а гарний коментар буде мені найвищою нагородою і дозволить просунути україномовний контент у безмежному морі Ютубу. Нехай цей корж охолоджується, а ми за цей час приготуємо пухкенький медовий корж. Для цього у чашу викладіть три яйця, щіпку солі, сім грамів соди, так, не дивуйтесь, сода тут має йти саме зараз, сто грамів цукру та сто грамів натурального меду.
Отже, відправляємо усе збиватись. Збивати потрібно не менше восьми-десяти хвилин, в залежності від потужності вашого міксера. Ви самі побачите, як поступово буде змінюватися маса. Вона ставатиме усе пишнішою, повітрянішою та світлішою. У результаті ми маємо отримати ось таку медову хмаринку із безліччю пухирців повітря всередині. Влийте до неї сто мілілітрів олії, двісті мілілітрів кефіру і дуже коротко перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Всипте двісті вісімдесят грамів просіяного борошна і перемішайте усе. Нагадую, що ось на цьому етапі не можна нічого збивати і навіть не потрібно довго перемішувати. Потрібно єдине, щоб тісто стало однорідним. Як бачите, консистенція тіста вийде достатньо рідкою, а намальовані тістом смужки досить таки непогано розтікаються. Вилийте тісто у підготовлену форму. Це має бути або форма розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів, застелена пергаментом із бортиками чотири-п'ять сантиметрів, або ж можна взяти і попередню форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками, але тоді врахуйте, що час випікання коржа в такій меншій формі збільшиться мало не вдвічі. Гарненько розрівняйте тісто по усій формі. Як бачите, шар тіста вийде достатньо тоненьким. Але не переживайте, в процесі випікання корж гарненько підросте. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять-двадцять три хвилини до готовності. Готовий корж має мати зверху впевнений карамельний колір. Під натиском пальців він має пружинити, а дерев'яна шпажка має виходити із коржа сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Подивіться, яким м'якеньким виходить цей медовий корж. Далі приготуємо дуже смачний крем. Для цього за дві години до роботи вийміть із холодильника усі потрібні продукти. Перше – це двісті п'ятдесят грамів вершкового масла. Я користуюся маслом найвищої жирності вісімдесят два з половиною відсотки. Масло має легко розминатися ложкою. Саме для цього крему це надважливо. Відправляємо масло збиватись. Збивайте його не менше шести-семи хвилин. Ви самі побачите, як воно поміняє свою структуру, насититься пухирцями повітря та посвітліє.
Лише після цього по столовій ложці починайте докладати триста грамів вареного згущеного молока. Вдруге нагадаю, що молоко має мати кімнатну температуру, не з холодильника. Тепер порціями десь за один захід по одній третій об'єму додавайте сметану, теж вкотре наголошую, лише кімнатної температури, щоб нічого у вас не розшарувалося. Сметана має мати найвищу жирність, кількість сметани двісті грам. Як бачите, крем виходить достатньо густим і гарно тримає форму. Якщо ви хочете, щоб крем був рідшим і більше просочував коржі, то є також варіант приготувати його лише із двохсот грам сметани жирністю двадцять відсотків і стандартної баночки вареного згущеного молока вагою триста вісімдесят грамів. Отже, відділіть чотири повні столові ложки крему для оформлення верху, а решту крему розділіть на приблизно дві рівні частини. На підложку викладіть один корж, на нього половину крему і гарно розрівняйте його. Далі краще продовжити формувати пляцок у кулінарній рамці. На крем викладіть маково-кокосовий корж, на нього другу частину крему, яку теж гарненько розрівняйте. На крем другий медовий корж. Злегка притисніть його долонею до крему. Верх коржа змастіть раніше відкладеним кремом. Прикрасьте підсушеними крихтами із медового бісквіту чи печива і кокосовою стружкою. Усе. Накрийте форму харчовою плівкою і відправляйте у холодильник мінімум на дванадцять годин, для того, щоб усі коржі та крем подружилися. А ось і наш красень. Вага пляцка два кілограми і шістсот грамів. Висота вісім сантиметрів. Пляцок виходить ніжним та пухким, тому дуже легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Друзі, сьогодні вкотре хочу подякувати спонсорам мого каналу, адже не буває малесеньких донатів чи малесенької допомоги. Тому, зокрема, і завдяки вам я маю змогу систематично працювати і показувати і вам, і кулінарам усього світу, як готувати таку неповторну красу, як наші українські пляцки. А також дякую усім, хто дивиться мій канал і підтримує мене вподобайкою та гарним коментарем. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті!